Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Невідомі прислали в ОХМАТДИТ отруєну воду, пишуть волонтери. Про це повідомила волонтерка Катерина Терехова, яка допомагала постраждалим біля лікарні та розбирала завали. За її словами, пляшку такої води з Ашану пізно ввечері виявили поліцейські, коли волонтери вже закінчували роботу та збиралися йти додому. Усі, хто контактував із цією водою, отримали хімічні опіки. Далі мовою оригіналу.
Друзі, всім привіт! Вже наприкінці нашого сьогоднішнього дня, як ви всі бачили, ми провели весь цей день в Охматдиті. В кінці вже, коли нас попросили залишити територію, ми вже вантажилися в машини, підійшли поліціянти, сказали, що треба вже нам прискорюватися. І ми все зібрали і лишили наш столик з водичкою, бо сьогодні, як ви знаєте, дуже багато людей з Києва привезли дуже багато води в ОХМАТДИТ. Так от, поліцейські, які підійшли, ми сказали їм, що ми лишаємо їм воду, і ми продовжили збиратися, і вже за хвилину поліцейські покликали нас, сказали, а що це у вас за вода? Ви зараз можете бачити трохи моє обличчя, воно червоне, у нас у всіх хімічне отруєння, якісь підараси, я не можу сказати інакше, вони просто отруїли пляшку з водою. Це ашановська вода. Сень, як вона називається?
Середньогазована, ашановська.
Ашановська вода, середньогазована, питна, покажи.
Питна, просто питна. Слобідська.
Отака слобідська, друзі, вона з отакою етикеткою, бачите, тут на хвилі темно-синій колір. Коли ми знайшли ще упаковку такої води, там е, хвиля іншого кольору. Е, в результаті цієї хуйні, по-другому сказати не можу, у мене, у ще однієї співробітниці нашого фонду, е, у наших друзів, які прийшли нас підтримати, а саме страшне у поліціянтів, е, хімічне отруєння. А нам зараз зробили уколи, і завтра зранку.
Блогер Масон Лемберг пише наступне. Найболючіші цивільні трагедії в Україні під час війни так чи інакше пов'язані з якимись переговорами з країною чотириста чотири. В розпал переговорів Білоруській С С Р, які мали увінчатися стамбульською капітуляцією, роки катували людей в Бучі. Тоді ж показово розповсюджувались відео з жахливою стратою українських полонених. Подоляк розказував, що нам треба заспокоїтись на війні. Страчували наших полонених, до речі, а Зеленський підписував засекречений указ про переговори в Стамбулі. Напередодні підписання зернової угоди вдарили по центру Вінниці, а перед тим накрили Т Ц в Кременчуці. Жахливі трагедії в обох випадках. У Вінниці постраждало і було вбито багато дітей. І от зараз, коли на порядок денний знову витягнули переговори, а кремлівський таракан з Угорщини їздить з пропозиціями, знову дуже болючий удар, спеціально, щоб зробити боляче. Збочений спосіб нав'язування своїх умов в дії. І виникає він тоді, коли зрадники Знову простягають руку вбивцям. До чого це я? До того, що не треба обіцяти помститися на наступний день, забуваючи про свої обіцянки. Краще закривайте брудні писки всім, хто розказує: всі війни рано или поздно заканчуються переговорами, бо це брехня. Війни закінчуються перемогами, поразками або статусом кво, але статус-кво для нашого ворога – наше знищення, що сьогодні було вчергово продемонстровано. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.